Друзі, вітаю на каналі Олександри Королькової. Сьогодні говоримо про психіатричні огляди, про нормативну базу, оформлення документів, категорії працівників, які таким оглядам підлягають. Як ви знаєте, з 1.06.22 року втратила чинність постанова КМУ від 6.11.97 року номер 1238 під назвою «Про обов'язковий профілактичний наркологічний огляд і порядок його проведення». З цієї ж дати скасовано і порядок проведення обов'язкових попередніх та періодичних психіатричних оглядів і переліку медичних психіатричних протипоказань щодо виконання окремих видів діяльності, а також робіт, професій, служби, що можуть становити безпосередню небезпеку для особи, яка провадить цю діяльність, або оточуючих. Він затверджений постановою КМУ від 27.09.2000 року номер 1465. Тож якими нормативними документами керуватися? Вам в цьому допоможе Закон України про психіатричну допомогу, порядок проведення попередніх, періодичних та позачергових психіатричних оглядів, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, який затверджений наказом МОЗ від 22.04.2022 року номер 651. Наступний документ – перелік медичних психіатричних протипоказань щодо виконання окремих видів діяльності, робіт, професій, служби, що можуть становити безпосередню небезпеку для особи або оточуючих. Затверджений він постановою КМУ від 10.05.2022 року номер 577. Наказ МОЗ України від 26.01.2024 року номер 139 про затвердження переліку категорій осіб, які для виконання окремих видів діяльності робіт професій служби з особливими вимогами до стану психічного здоров'я підлягають періодичному психіатричному огляду та змін до порядку проведення попередніх, періодичних та позачергових психіатричних оглядів, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин. Чинне законодавство розрізняє такі види психіатричних оглядів: попередній, періодичний та позачерговий. Проводяться такі огляди лікарем-психіатром у закладі з надання психіатричної допомоги будь-якої організаційно-правової форми або фізичними особами-підприємцями, які отримали ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики та забезпечують на її підставі медичне обслуговування населення, безпосередньо пов'язане з наданням психіатричної допомоги. Попередній огляд проводиться перед допуском до роботи, періодичний у строки, визначені законодавством, далі розкажу, і позачерговий на вимогу роботодавця чи підприємства, установи або організації, що уповноважило, найняло чи призначило особу на виконання нею окремих видів діяльності, також робіт, професій, служби у випадку виникнення психічного розладу в проміжок часу між оглядами при наявності згоди особи.
Хто повинен проходити психіатричний огляд? Його проходять працівники таких категорій, робота яких пов'язана з носінням, застосуванням, зберіганням зброї, вибухових речовин та матеріалів. Працівники рятувальних служб, в тому числі екстреної, тобто швидкої медичної допомоги, працівники атомної енергетики і промисловості, водії, які перевозять пасажирів та вантажі. До речі, про більшість водіїв підприємств. Працівники залізничного транспорту та метрополітену, які забезпечують рух транспорту, екіпаж морських суден, працівники, зайняті на роботах підвищеної небезпеки, увага, а саме роботу на висоті, роботу на механічному обладнанні, верстати тощо, електротехнічний та електротехнологічний персонал, працівники, що допущені до обслуговування електроустановок напругою від 127 вольт і більше і оперативних перемикань, роботу у зоні дії підвищеного атмосферного тиску, кесони, барокамери, водолазні роботи, машиністи газових котелень, деякі категорії працівників підприємств харчової промисловості, лікеро-горілчаних виробництв, закладів охорони здоров'я, аптек, працівники, робота яких пов'язана із застосуванням в роботі певних хімічних речовин та сполук. Повний перелік працівників, які підлягають психіатричним оглядам, знайдете в наказі МОЗ номер 139. Періодичність оглядів складає від одного разу на рік до одного разу на 5 років і залежить від категорії працівників. Обсяг огляду – лабораторні аналізи крові та сечі працівника. В результаті лабораторного дослідження сечі визначається наявність або відсутність наркотичних або психоактивних речовин в організмі людини. При проходженні огляду працівник зобов'язаний надати документ, що посвідчує особу. Наприклад, паспорт України або закордонний паспорт, посвідчення водія та деякі інші документи. За результатами огляду оформлюються наступні документи. Протокол про проходження попереднього, періодичного та позачергового психіатричних оглядів, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин за номером таким-то. Далі, довідка про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, знову ж таки за номером таким-то, яка видається працівнику на руки. Кожна така довідка реєструється в журналі реєстрації виданих довідок про проходження попереднього, періодичного та позачергового психіатричних оглядів, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин. Форми всіх зазначених документів, протоколу, довідки та журналу затверджені тим же наказом МОЗ номер 139. У разі незгоди працівника з результатами огляду Він може пройти додаткове обстеження амбулаторно або в умовах стаціонару. За результатами додаткового обстеження, рішення по його результатам приймає комісія лікарів-психіатрів. До того ж, результати психіатричного огляду можуть бути оскаржені в судовому порядку. Щодо зберігання довідок про психіатричний огляд, то їх оригінали краще за все зберігати на підприємстві, в службі охорони праці або іншої особи, відповідальної за медичний огляд. Це можуть бути, наприклад, працівники відділу кадрів. Працівники часом мають властивість їх губити. Це із власної практики вам кажу. Якщо відео було корисним, поставте йому лайк, підпишіться, щоб не пропустити практичні поради для вашої роботи за трьома напрямами роботи. Дякую за увагу, бережіть себе!